Hello! Мене звати Тетяна, і сьогодні я роблю справу, яка навчила мене бабуся ще в п'ять років. Ну, моя сестра, ну, сильно обігнала мене в цій індустрії, а саме в в'язанні. Вона набагато краще в'яже, ніж я. Але вона відмовилась в'язати мені те, що я її попросила. Тому ось виникає таке відео. І я буду якось декорувати ось цю проблему. Плюс у всіх є J B L п'ятсот десять, якщо у вас немає, значить ви не норміс. Тому що дуже багатьох моїх знайомих такі самі наушники, і мені потрібно чимось виділятись. Я взяла зелену пряжу, хоча я не люблю зелений, але мій улюблений герой, мультигерой зелений. Так ось, я почала в'язати таку вже косічку, я прив'яжу її повністю, скільки потрібно довжину цих наушників. Я тоді до вас вернусь, я ще не вирішила, якою в'язку я буду в'язати. Я дивилася відео на YouTube, але взагалі нічого немає, тому я буду первопроходцем. Алло! І пройшла вже годину з попередньої частини. Я зв'язала всього лише чотири ряди. Зараз покажу, яку я в'язку я в'язала. Насправді це доволі легка в'язка для починаючих в'язальщиць, я би навіть так сказала. Це стовпчик з накидом. Доволі елементарно, просто берете, накидуєте ще одну, берете, продіваєте в найближчу, ту, яку ви вже робили, до найближчого стовпчика. Опа. Тепер продіваєте, у вас виходить три. Тепер продіваєте в дві, у вас є дві петелечки. І тепер ще раз продіваєте в дві. Доволі легка в'язка. Я не знаю, скільки мені потрібно ще буде зробити таких стовпчиків. Но я вже розумію, що половину шляху я зробила, можна подивитись, побачити, да, що половину вже точно зроблено. Насправді це не саме <laughs> цікаве, тому що це доволі монотонна робота. Ну, от так от. Можна послухати поки що відео з, з вивчення мови. Алло! Так, у мене вже перша година ночі, півдругої насправді, і я зробила ось таке вушко. І пора зізнатися, це не просто ободок від наушників, це ободок від наушників з вушками Шрека. Я знайшла тільки одне <laughs> відео на Ютубі іспанською мовою, яке об'ясняє, як зв'язати покроково. Чи знаю я іспанську? Ні, я знаю італійську на рівень А один. Як ви бачите, більше мені не понадобилось, щоб зрозуміти, як зв'язати таке вушко. Я подумала, що я об'ясню вам трохи. Не знаю, хто ще планує по моїм відео щось робити, я не знаю, великі більше. Но все одно. Робимо кольце амігурумі. В'яжемо Нам треба пров'язати шість. Перший ряд має шість, е, не знаю, петельок, напевно, я би назвала це так. О, я почала дуже, дуже туго в'язати. О, ну, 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 ну. Так, одне, два є. Один, два, три, чотири, п'ять. А ви подивитесь зі мною, як я це в'яжу. П'ять, шість. Насправді нічого важкого в в'язанні немає, реально, тобто це дуже легко навчитись. І ось така ось штучка у мене вийшла. І тепер я просто затягую, і в мене виходить ось таке ось коло. Треба його зафіналити, щоб воно виглядало гарно. Закільцювати, я би сказала так, да. Цей ми хвостик лишаємо. Цей хвостик насправді дуже важливий, тому що якраз через нього ти будеш, ну, буду зв'язувати всі частини між собою. Опа! Ось так. Тепер друге коло нам потрібно в одну дирку піхнути, <laughs> ну, пров'язати два рази. Я не знаю, як це об'яснити. Насправді тут доволі важка нитка для того, щоб щось об'яснювати. А, а ще хочете, покажу вам свій маркер. Це ось такий замочок. Не забуваємо ставити маркер і погнали. Вернусь до вас тупо через, наверно, хвилину, тому що це так затягнеться. Я хочу все показати, як я в'яжу. Тепер третій ряд я пров'язала, тут уже виходить дванадцять. Тепер третій ряд потрібно одну просто пров'язуємо, не забуваємо про маркер. Опа. Одну ми просто пров'язуємо. Опа, отак от. А другу ми вже два рази пров'язуємо. Тобто першу дирочку ми пропускаємо, другу, ой, бачите, я вже сюди пускала і ще раз пускаю гачок. Опа, і має вийти вісімнадцять. В першому ряді у нас було шість, потім у нас дванадцять, тепер у нас має вийти вісімнадцять. Ось так. Прийду. І так, четвертий ряд це в нас просто вісімнадцять. Пров'язуємо один, як казала іспанська дівчина, punto on punto. Я вже запам'ятала це, типу, один в один, тому що я послухала це мільйон раз. І так далі в нас доволі цікавий ряд. Ми в'яжемо ось зазвичай, типу, продівається в дві, тобто ось так от. А тут е, потрібно продіти в одне вушко. Вона прям наголошувала на цьому, що потрібно продівати в одне вушко. Ну, хто ми такі, звісно ж, ми її послухаємо. Без убавок, без прибавок, но тільки от в одне вушко.
Ну, це для того, щоб вже звужувалося воно. Вернемось. А тепер найважче, що мені потрібно, що я дуже важко розуміла. Е, вона казала, от, що типу чотири і потім мінус. І вона показувала, як робити цей мінус. І я так довго з цим мучилась. Ну, тобто, я годину в'язала одне вушко. Раз. Чотири. Я дуже довго в'язала одне вушко, тому що я якраз не розуміла на цьому моменті. Це вже виходить в мене шостий ряд. Типу, ми беремо і продіваємо, ну, тобто відраховуємо чотири, чотири в'яжемо звичайно. І я, коротше, вот так от береш, типу, я не знаю навіть, як це об'яснити, через низ і потім уже через верх просовуєш. Все просовуєш отак от. І через цю просовуєш, і тепер, типу, нормально в'яжеш. Раз. І починаєш. Один, типу, два, три, опа, чотири пров'язуєш. І ось знов цей прикол, типу, береш і робиш мінус ряд. Я до сих пір не розумію, чи правильно я його в'яжу. Ну, от так от. Потім я не бачу сенсу е, показувати, як я роблю інші, тому що шостий ряд складається з того, що ти в'яжеш чотири, потім мінус один. Сьомий ряд складається з того, що ти в'яжеш три, потім мінус один. Восьмий складається з двох, потім мінус один. Дев'ятий складається з того, що типу, один в'яжеш, один мінус. І ось там вже і вернемось. І так, я пров'язала, в мене виходить ось така поки що штучка. Потім на відео, як я казала, дуже погана була якість, і я побачила там тільки дев'ять рядів, і все. І далі вона показує уже ось такий результат. Бачите, воно тут типу всередині ж також є. А в мене виходила ось така штука. Я не розуміла, в чому проблема. Оказується, що там було намальовано дев'ять одинадцять рядів треба пров'язати. І я придумала, що я, ну, я не додумала, що треба далі пров'язувати так, так же само, типу мінус один. Знаєте, що я робила? Я просто пропускала. Я просто пропускала один ряд. Ну, тобто, один раз пропускаю, другий раз не пропускаю. І, <laughs> ну, якось так ставало, що воно зменшувалося у мене без того, щоб якось там перекручувати. Тому що, чесно, я до сих пір не розумію, що таке означає мінус. І я якось особо й не дивилася в ці, типу, відео інші. Я от, от, от. Я люблю екстрім. <laughs> Я подивилася одне відео іспанською, і мені цього хватило. І я, я вже своє відео роблю. Класно, да? От, бачите, я просто беру, тупо, ну я мала би піти сюди далі, а я просто беру і пропускаю. Пропускаю там по одному, деколи навіть от по два, і отак, типу, дов'язую, поки в мене не вийде ось, тут, бачите, я взагалі не пропускаю. Ну, от, от так от. Тут взяла, пропустила. Опа, на.
І в мене виходить ось така, я не знаю навіть, що це, що це за штука. І тепер я просто беру, е, затягую, щоб воно було рівно. І продіваю аж, аж сюди. Отак от. А, треба знайти це, знайти це. Чекайте, не чекайте, в мене не виходить. Ось воно. Ось воно таке. І тепер, головне, от, кстати, це в мене і першого разу не виходило. Я просто беру, продіваю, і там знаходжу її, і все. І ось в мене таке виходить. Я зараз пошукаю, уже і вернусь до вас. От бачите, я проділа цю нитку ледве-ледве. І тепер я її порчу. І в мене вийшло ось так от. Ось такі два вушка. І зараз я їх пришию. І покажу вам вже результат. Прийшов час пров'язувати вушко. Я вирішила, що буду робити цією ж самою ниткою голкою, якою я пров'язую ось цей ободок. Тут у мене лишилися ще ниточки з цього всього. Так ось, я беру, пронизувала знизу, тепер пронизую зверху, проходжу через, тут бачите, голочку ось тут. Опа-на. Провіряю, чи він тримається добре. І все, і вертаюсь назад до е, прошивання цього ободка. Я беру дві частини, ось так от, продіваю їх. І також, ви бачите, тут у мене ниточки трошки топорщаться. Також деколи я роблю не просто, не просто пров'язую, а пров'язую разом з вузлом, щоб, якщо що, нитка не розвалилася, не розкрушилася, не знаю. Щоб все якось було надійніше. Тобто я беру, пров'язую, опа, тут лишається вузлик у мене, ось такий вузлик. І я його беру, захвачую, не знаю, опа, і все, щоб воно було міцно. Поки що виходить так. Напевно, вернусь уже з результатом.
Somebody welcome and you sister Roman. Somebody wanna shit.
Ну, коротше, я справді надіюсь, що це похоже на вушко Шрека, на якогось інопланетянина, тому що я інопланетянин, а де Шрек? Ось так. Я справді, я обирала такий болотно-зелений колір, спеціально, щоб воно виглядало дуже на це надіюся. Не забувайте писати коментарі. Вероніка, дякую тобі за те, що ти кожен, під кожним відео пишеш коментарі. Отак от. Також я лишу в описі під цим відео схему. Я не знаю, можливо, комусь реально потрібно, мені не важко написати, як я робила ці вушка. А ободок можна любою в'язкою в'язати, це не важливо. Так, всім до зустрічі!